Всім привіт! І сьогодні я вирішила повторити свій рецепт, який я вже викладала на каналі. І це смажені пиріжки. Виходять вони ну дуже смачними. Цей рецепт заслуговує вашої уваги, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я роблю, це додаю чотириста мілілітрів теплої води та дві чайних ложки сухих дріжджів. Також нам знадобиться цукор та сіль. Все це я об'єдную, перемішую та після чого додаю просіяне борошно. Усього нам знадобиться його п'ятсот вісімдесят грамів. Усе дивіться за консистенцією вашого тіста. Вирішила нагадати вам цей рецепт, так як я готувала його дуже давно. Та це було з ягідною начинкою, а зараз буде якраз таки з картоплею та капустою. Коли тісто вже дуже складно перемішувати, починаю вимішувати його руками. Додаю соняшникової олії та починаю вимішувати тісто. Після вимішування накриваю його харчовою плівкою та залишаю на тридцять хвилин підійматись. А поки що зробила начинку з пюре та також потушкувала капусту. Тепер ділю тісто на маленькі кружочки. Пиріжків виходить дуже багато з усієї кількості. Та вам точно їх вистачить навіть на велику сім'ю. Тепер формую пиріжечки та вкладаю їх на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією. Усі детальні пропорції ви можете знайти під відео. Смажу пиріжки на середньому вогні з обох сторін. Під час того, як вони смажуться, вони дуже сильно збільшуються у розмірі. Тому бажано, щоб вони не злипалися, розміщувати їх на відстані один від одного. Та ось такі смачненькі пиріжки в мене вийшли. Обов'язково спробуйте їх приготувати, та вам це точно сподобається. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!